Наш другий енергетичний центр, наша чакра, яка відповідає за наше вміння насолоджуватися, де ем, центром являється наша матка, наш живіт, ем, відповідає за те, щоб оцю енергію, творчу енергію розкрити в цьому світі. Кожна людина свою енергію проявляє в цей світ унікально. І якраз за акумуляцією цієї енергії відповідає наша матка. Наша матка – це дуже і дуже унікальний орган, який в своєму принципі працює на прийняття енергії. І залежно від того, що бачить навкруги себе жінка, залежно від того, в яких обставинах вона знаходиться, все навкруги вона в себе втягує. Якщо навкруги вас стрес, якщо навкруги вас якась не дуже приємна атмосфера, якщо ви щодня бачите страждання, біль і якісь негативні картинки, то, звичайно ж, ви в себе все це приймаєте через свою матку. Говориться про те, що жінка, вона якби чистить собою простір. І якщо ви цього не знали, то тепер ви будете знати. І є унікальна можливість для кожної жінки під час місячних викинути цю всю негативну енергію з себе. Все, що ваша матка на себе набрала, вона чиститься. В, під час місячних разом з менструальною кров'ю виходять всі родові програми, всі, весь стрес, все напруження, яке протягом всього місяця ви в себе набирали. Тому, звичайно ж, закрити вихід з вагіни тампоном – це не дуже правильно. Бігти знову ж таки на роботу в цей час, ігноруючи той час, даний Богом і вищими силами для того, щоб очиститись, також невірно. Тому приділяйте увагу своєму місячному циклу, дайте собі можливість в цей час відпочити, дайте можливість менструальній крові вийти з вас і, звичайно ж, більше оточуйте себе красою, дивіться на природу, спостерігайте за її розквітом, розвитком, спеціально гуляйте, спеціально дивіться на красу, тому що ваша матка має вбирати в себе не тільки негатив, а і гарні, красиві речі навкруги вас. Бажаю вам здоров'я і зустрінемось в наступних відео.